Вітаємо! Це канал Кухня на двох. І сьогодні ми з вами приготуємо освіжаючий мохіто. Актуально в теплий літній день. Для приготування мохіто нам знадобиться м'ята. Робимо маленькі надрізи, щоб вона пустила сок. Це зробить наш мохіто ароматним. Не потрібно розрізати на шматочки, краще, щоб листок залишився цілим. У такий спосіб нарізаємо 4-5 листків м'яти на бокал. І потім будемо заливати м'яту ромом. Заливаємо і лишаємо на 15-30 хвилин, щоб наш мохіто був максимально ароматним. Отже, до нашої м'яти ми додали 100 мл рому. Це на ємність бокалу 0,5 літра. Ром використовуємо або темний, або золотистий. Тепер також, щоб настоювався, ми додаємо сік 1/8 або 1/4 частини лайму на один бокал за вашим смаком. І також залишаємо настоюватися з м'ятою. Отже, наш напій настоявся на основі рому, м'яти та лайму. І тепер можна починати його прикрашати. Викладаємо шарами м'яту та лід. Декілька листків м'яти притискаємо шматочками льоду, щоб вся м'ята не опинилася на поверхні. Робимо так: декілька листочків м'яту, декілька шматочків льоду. Прикрасили листками м'яту та льодом наш коктейль і тепер додаємо солодку воду. Ми використовуємо спрайт або 7 Up. І прикрашаємо м'ятою, соломинками для коктейлю та шматочками лайму. За перемогу!
Слава Україні!